Всім привіт, я Paintinator Rex, і сьогодні ми знову занурюємось у Warhammer. І сьогодні ми розбираємось із фентезійними проектами від Games Workshop від найменших форматів до епічних баталій. Готові? Тож поїхали! І відкриває нам підбірку Warhammer Underworlds, гра, яка не схожа ні на що інше в лінійці Games Workshop. Underworlds – це карткова гра з мініатюрами на гексагональному полі, і вартість однієї такої банди стартує від тисячі шестисот гривень. Тож обирайте або найдоступніший старт у Warhammer, або два квитки на концерт Павла Зіброва у Черкаському палаці культури дружби народів. Тож вибір за вами. Думайте. Вагомий плюс – це всі мініатюри можна перевикористати у більших форматах. А от мінус, що потрібні карти з актуального сезону, але принтер робить бир-бир і рятує ситуацію. А вже ж якщо ви не збираєтесь на офіційний турнір, не зайвими будуть також ще й фірмові куби. Тож висновок, якщо максимум вашого досвіду – це монополія чи колонізатори, ви Warhammer кличе, починайте саме з Underworlds.
An incredible match. I thought my heart would almost beat on more than one occasion.
Blood Bowl – те, чого ви точно не очікували, це буквально американський футбол у світі Warhammer, тут навіть є м'ячик. На полі зустрічаються орки, гноми, зомбі, ельфи і навіть вампіри. Поцілунки черлідерів, підкуп суддів, ревіння трибун та тачдауни починаються від тисячі дев'ятсот двадцяти гривень за команду. В Україні є сильна та згуртована спільнота гравців, тож рекомендую всім вбиватися туди. А тепер Warcry. Швидкий і простий скірміш про бандитсько-хаотичні розбірки в царствах смертних. Warcry подібний до Kill Team, але простіший та швидший. Є круті правила взаємодії з терейном та незвичні механіки підрахунку результати на кубах. Присутня наративна кампанія з захопленням територій та розвитком вашої варбанди. Щось на кшталт Некромунди, але набагато простіше. Почати можна з коробки з бандою за дві тисячі триста двадцять гривень. І фірмові куби тут теж є, але це звичайні де шість, тож можна просто віджати їх пенсіонерів, що грають у нарди. Зверніть увагу, вже третій фентезійний проект, а ми досі ще не дійшли до вартості Kill Team, найдешевшої гри фантастичного Warhammer.
As the mortal realms are engulfed in mayhem and violence, spearhead forces are dispatched far and wide to seek out ancient sites of power and keep them from falling into enemy hands. Will you take up the call to battle and lead a spearhead force to victory?
І нарешті ми дійшли до Age of Sigmar і його класнючого формату Spearhead. Це повний аналог Combat Patrol сорок тисяч. Fuck! Армія з коробки. Зібрав і грай проти інших коробок. На відміну від Combat Patrol, Spearhead реально живе як окремий формат. Є турніри, коробки збалансовані та асиметричні одна до одної. Ціна дві тисячі вісімдесят гривень, що на десять-п'ятнадцять відсотків дешевше за Combat Patrol. Найвигідніші для подальшого розширення це Stormcast Eternals, Sons of Behemoth і Ogor Mawtribes. Spearhead – це ідеальний вхід в Age of Sigmar. І ось ми дісталися до трону всіх фентезійних варгеймів Warhammer Age of Sigmar. Флагман фентезійного Warhammer. ГВ активно розвивають цю лінійку, тож постійно виходять оновлення, на відміну від сорокатисячника, де деякі моделі чекають на оновлення майже по двадцять років. Влітаємо з двох ніг за фракцію Ogor Mawtribes. Ці здоровані мають два спірхеда, тож цим треба користуватись. Найбюджетніший варіант – це Spearhead Ogor Mawtribes п'ять тисяч вісімдесят гривень. Spearhead Ogor Mawtribes Crabglad п'ять тисяч вісімдесят гривень також. А на десерт Frostlord on Stormhorn дві тисячі шістсот десять гривень, разом дванадцять тисяч сімсот сімдесят гривень. Тож, або приїхати на зустріч випускників на своєму вінтажному автомобілі Таврія Нова з оригінальним лакофарбовим покриттям та двигуном від Форда Сієра, або повноцінна армія Ери Сігмара. Не помиліться під час вибору. Як ви помітили, ані в цьому, ані в минулому відео я не розказував про ці величезні стартерні коробки. От в наступному відео розкажу про попил стартерів та інші варіанти здешевлення хобі. Ви дізнаєтесь і за три де-друк, і за вторинний ринок, проксі за допомогою кришечок та що таке чорно-білий список. Тож підписуйтесь, щоб не прогавити цей БомжХаммер.
It is a time of battle and strife, of looming darkness and fleeting glory. It is a world of legend, a stage for mighty heroes, bold deeds, and untamed magic.
Обережно ви входите в зону хардкору, подумайте вдвічі, адже шляху назад до звичайного життя вже не буде. Warhammer Old World – це реінкарнація прадавньої Fantasy Battles, масштабна стратегія з прямим управлінням загонами. Це прискорює геймплей та додає епічності подій на столі, формат дві тисячі очок. Найдешевший старт – це Core Set Kingdom of Bretonnia за дев'ять тисяч двісті вісімдесят гривень, два набори Knights of the Realm по дві тисячі триста двадцять гривень кожний та Pegasus Knights за дві тисячі триста двадцять гривень. В сумі це шістнадцять тисяч чотириста двадцять гривень. І все, армія Old World працює як квиток на вхід до опери, консерваторії та засідання Верховної Ради. Щоправда, діставатися туди доведеться пішки. І тут важливо додати, що барахолка – наш найкращий друг. Більшість скульптів у старому світі – це старі моделі десяти-двадцятирічної давнини, тож знайти їх задешево буде нескладно. Тож можемо зробити деякі висновки. Фентезійний Warhammer менше за чисельністю, ніж фантастичний, але він, по-перше, пропонує більше різноманіття в ігрових форматах, а по-друге, він відчутно дешевший на всіх етапах у вході. Ні, не The Old World. І просіть. Ви ж пам'ятаєте, що це канал про фарбування мініатюр, де ми робимо все, що завгодно, крім фарбування мініатюр. Але якщо набереться п'ятдесят коментарів з вимогою зробити відео про фарбування, то так, я знехтую цим правилом, і ви дізнаєтесь базові основи, як правильно фарбувати і скільки це взагалі може коштувати. А з реквізитом до цього відео нам допоміг чудовий магазин ВАХАГРАЙ, який нас звідси не випускає з минулого відео. І посилання на цей прекрасний магазин ви знайдете під відео. Тож підписуйтесь, з вами Paintinator Rex, і хай ваша фарба ніколи не закінчується. Ремахраму! Warhammer!